Всім добрий день, з вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Дивіться, поставив вам поряд два DONGFENG. Так? Один іде люксовка 244 і другий іде у нас 244 у виконанні G2. Двигуни, мости, коробки, все одинакове. По чому вони відрізняються? Мабуть, отак буде краще видно. По-перше, це люксовка, посередині у нас куліса і нерівна підлога. G2 у нас іде рівна підлога, бокова куліса, дводискове щеплення, це те, що не видно, на люксовці йде однодискове. По навіски ззаді вони одинакові, єдине, що у G2 зашита ззаді повністю все, а у люксовки йде ось отак ззаді. Тому можна приїхати цих два трактора протестувати і вибрати той, який вам підійде найкраще. Всім гарного дня і мирного неба!